Ну, прежде всего поздравляю команду свою и, и своих руководства с победой. Она была тяжелой. Ну, было тяжело, потому что погода немножко повлияла, очень душно, жарко и, может быть, не в той мере выполнили те те установки, которые нам давал тренер. Но добились положительного результата, три очка, первая победа дома, поэтому. Идем дальше. далі. хотелось хотілося и і хочеться забивать, радовать тренерський штаб, партнерів своїх і приносити победы. Поэтому я сподіваюся, що тут только начало в цьому сезоні. Ну, навіть не знаю. Я вважаю, що результат не є закономірним. Хлопці билися, боролися, все було добре, але свої ж пом помилки привели до пропущеного голу і ми не змогли відіграти. Вважаю, що суддя. Неправильно зреагував на пенальті. Могли, могли виграти нічого, але все ж таки, що є то є, що маємо то маємо. Так, да, Мені було приємно, зустріла і публіка, і сім'я, і всі знайомі. Такі ігри я би проводив кожен день.